Олександра пригадує, яким був її чоловік. Під Бахмутом життя героя обірвала ворожа куля.
Завжди любив говорити, що Україна – це рай, і потрібно тут будувати життя, потрібно тут докладати зусиль. І отримавши повістку, він з гідністю прийняв цей виклик, і ми пишаємося його відвагою та мужністю.
Без батька залишились двоє доньок. Тато Олександр вже ніколи не втілить їх мрії. Спробували це благодійники.
Мені подобається цей подарунок, бо я давно вже хотіла ролики, і мені подарували Барбі, е, де Кен везе е, Барбі на плавній машинці.
Дуже важливо приймати участь у житті цієї дитини, тому що вона одинока. Вона в цьому світі залишається одна, без тата. І ми маємо всі разом об'єднатися і підтримати цих дітей, для того, щоб вони не відчували себе одними, для того, щоб вони не відчували себе без фундаменту під ногами.
Через війну втратили тата Дмитро та Марія. Їх батько Юрій Дятлюк на фронт пішов добровольцем. Дев'ять місяців боронив рідну землю. Загинув від артилерійського обстрілу.
Син теж дуже часто згадує про батька. От навіть вчора ми сиділи, я там таку поговорку сказала йому, яку завжди йому чоловік казав так. А він каже, більше мама мені не скаже папа цього. Доня знає, що тато, тато її герой, що він живе на небі. І завжди, коли ми ввечері повертаємося, чи з садочка, чи з танців, чи просто гуляємо, вона знаходить найяскравішу зірочку і завжди каже, це папа мені світить.
Дітям подарували парту і ноутбук.
Той комп'ютер, то, що в мене вдома, він, ну, не наш, і треба комп'ютер для уроків. Дуже сподобався, я і хотів його ще з вісьми років.
Аби дізнатись заповітне бажання дитини, організатори проекту зустрічалися з родинами, разом гуляли та проводили час. Визначилися з подарунками та порадували шістнадцятьох дітей.
Найголовніше – це нагадати людям, які зараз живуть поряд з цими родинами, що їм дуже-дуже потрібна наша підтримка, їм дуже-дуже потрібна наша увага.
Проект «Дотик янгола» вже вчетверте організовує акцію допомоги родинам загиблих героїв.